То що ж краще, шторм шедоу чи атакамси? От маємо авторитетну думку з цього приводу, послухайте. Аналітики IISS, це Міжнародний інститут стратегічних досліджень, такий дослідницький центр з питань воєнно-політичних конфліктів, штаб-квартира його в Лондоні. Вони дійшли висновку, що в плані далекобійних ракет для України найкращим варіантом є американські балістичні ракети «Атакамс». Кращим навіть, ніж європейські крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедоу» та «Скальп EG». Так, «Атакамс» дуже добре себе зарекомендував у ході ударів по військових об'єктах у Криму, потопленням ракетного корабля «Циклон» та поразкою та ураженням поромної переплави окупантів у Керчі, що може вказувати на дальність переданої Україні версії 300 кілометрів. А ось дальність експортних крилатих ракет «Шторм Шедоу» та «Скальп EG» становить всього 250 кілометрів. А може й менше, оскільки умови запуску з непризначених для цього радянських Су-24, які і так мусять виживати на низьких висотах, це все точно не додає дистанції польоту крилатій ракеті. Якщо її запускати з великої висоти, вона полетить далі. Міжнародний інститут стратегічних досліджень звертає увагу і на носії для західних ракет, яку гнучкість у розгортанні дають різні типи пускових, плюс ступінь їх вразливості перед російськими засобами ураження. І тут аналітики акцентують на тому, що М142 «Хаймарс», як мобільна пускова під «Атакамс», є гнучкішим засобом доставки, куди менш помітним, ніж літак, і більш живучим, аніж українські Су-24, адаптовані під «Шторм Шедоу» та «Скальп EG». Додамо, що такі розбори не повинні дивувати, бо проблематика насправді глибша. Ці дослідження, вони не випадкові. Це не до питання, чи краще товста ракета, чи крилата ракета, а до питання про те, чи можуть ракетні війська повноцінно замінювати ударну авіацію. Колосальний живий досвід, який надає російсько-українська війна, вказує на те, що так, у багатьох випадках таки можуть. Але це дуже не подобається лобістам авіації на Заході, особливо в Ізраїлі, в тому числі, пише Ігаль Левін, де авіація традиційно отримує левову частку свого пирога. Тому разом із тим, незважаючи на багато переваг, які надають ракетні війська, авіація залишається зі своїми найважливішими козирями – адаптивністю і версатильністю. Слава Україні! Слава ЗСУ! Давайте нам і шторми, і скальпи, і атакамси. Так і переможемо.